Вітаннячка на каналі. Пройшов ще один місяць розробки сорок другого білду. Про деякі нововведення та відгуки тестувальників я розповім вам у цьому відео. Приємного перегляду. В цьому розділі нам розповідають, що ж зараз відбувається з сорок другим білдом. Нам пишуть про те, що зараз є певна обмежена кількість тестувальників, які зараз і перевіряють білд. Їх перші враження позитивні, але при цьому в них залишається ще купа роботи. Розробникам потрібні більш детальні відгуки про нову систему крафту та тварин, щоб при виникненні проблем з ними оперативно їх вирішувати. Далі нам надають перелік деяких відгуків, але тут треба враховувати, що вони не були отримані після багатотижневих проходжень. Перший відгук стосується нової системи освітлення. На рахунок темряви, я думаю, що вона ідеальна. Мені подобається відчуття жаху від неї. Тепер мені дійсно потрібен ліхтарик. Тепер ти думаєш, о, як добре, що в мене є ліхтарик, а не фу, він ледь-ледь щось освітлює. Були часи, коли ліхтарики в грі взагалі не були потрібні, але зараз це інша справа. Далі цей же тестувальник описує ситуацію, яка ідеально розкриває весь жах нової темряви в зомбоїді. За мною гналась невелика орда. Я забіг в магазин, хотів відірватися від неї через задній хід. Я відчинив і зачинив за собою випадкові двері, які були у будівлі, та опинився в непроглядній темряві. Я потягнувся до вимикача, що підсвічувався, і далі стало зрозуміло, що я опинився в найменшій ванній кімнаті в світі. Орда вже стукала мені у двері. Ці відгуки ми з вами слухали під кадри з нового покинутого місця на мапі – санаторій з реального міста Уеверлі Хіллз. Пам'ятаєте, раніше розробники нам розповідали про нову теплову мапу появи зомбі? Так ось нам демонструють кадри, як вона працює на практиці, і тестувальники нею задоволені. Ось що про це каже тестер. Тільки що почав нову гру у Вестпойнті з ціллю дістатися до Луїсвілю. Помітив, що ззовні міста вулиці доволі тихі з малою кількістю зомбі. Бігав від будівлі до будівлі і думав, що мене ніщо не може спинити. Але після того, як я закадаврив п'ятнадцять зомбі, в м'язах з'явилося напруження. Це крутий спосіб задати атмосферу у грі. У розробників залишаються побоювання щодо сільської місцевості. Вони можуть виявитися пустими, але ми вирішимо цю проблему по мірі надходження нових відгуків. Тут я залишу ще трохи відгуків від тестерів та будемо рухатися у наступний розділ. Йде робота над покращенням інтерфейсу у системі крафту. У відео нам демонструють користувальницький інтерфейс системи створення предметів. Розробники нам повідомляють, що всі затримки з виходом сорок другого білда пов'язані саме з системою крафту. Причини доволі неочевидні. Затримки в розробці відбуваються через те, що розробники не передбачили випадки, коли ключові члени розробки можуть бути відсутніми через хворобу або особистими обставинами. Тепер вони засвоїли урок і разом з новим допоміжним персоналом мають намір більше ніколи не потрапляти в такий капкан. Розробникам дуже шкода, що це призвело до розчарування в спільноті. Примітка для мододілів. Ви часто жалілися, що важко додавати нові об'єкти, які може побудувати гравець через праву кнопку миші. Тепер цей момент спрощений через можливість прописувати в скриптах нові будівлі.
Тварини та тваринництво в даний час знаходяться в режимі полірування та виправляються виявлені помилки під час тестування. Покращується процес спарювання, розвитку та годування тварин, поки гравець перебуває за межами екрану. Нове освітлення показало, що зомбі потребують деякого допрацювання. Скорше за все, ці зміни не будуть внесені в нестабільну версію. Почуття зомбі будуть перебалансовані, щоб вони краще враховували рівні скритності гравця, рівень освітлення, низькі перепони, такі, наприклад, як паркани та кущі, та погодні умови, такі як дощ і туман. В останньому розділі влогу нам демонструють нові листівки. Раніше нам розповідали про них. Їх основною метою у грі буде направлення гравців у нові та цікаві локації на ігровій мапі. Розробники отримали схвальні відгуки про їх дизайн. Раніше нас все влаштовувало, але немає межі досконалості. До роботи над листівками залучили Стюарта, який раніше був арт-директором декількох лондонських журналів про моду та знаменитостей. В зв'язку з цими змінами робота буде просуватися швидше та якісніше. На цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.